Раунди, як в ММ2 чи як воно там. Ну, короче, будемо битися. Тут можна вибрати ножа або пістолета і битися. Я зазвичай користуюся цим, тому буду і далі ним користуватися. Загалом я хочу взяти щось сильніше. Ну, наприклад, та я даже хз, якщо чесно. У мене не хватає грошей на всі там такі приладдя. Ну, я можу купити вот. Ні, дуже обычно. Таке в мене є. Тому я хочу зараз його використати. І зараз я це і зроблю. Зараз я включу звук на своєму телефоні, тому що я з до аккаунту дивлюсь на коментарі, бо лише так я можу дивитися. І заходимо. Ну, давайте в другу команду, наприклад, червону. Або в синю, я хз, в яку я попала. Так, я попала в синю команду. І хтось там, о, не знаю, хто це і що там роблять вони. Ну как? Я забув. Так, це з нашої команди. Він може навіть по мені не пробувати попасти, все одно буде бесполезно. А он він. Та не по мені кидай, ти не бачиш, що по тобі ціляться, а він кидає по мені. Отак. У мене вже 2 кіла. Ну как? Блін, ну, промахнувся, хоча в мене був шанс. Так, хто це зробив? А, чого він мене доганяє? О как? Стоп, він вийшов з ігри. Той хлопець вийшов з ігри. Ну, я його постановку розумію, того що, ну, розумієте, два проти одного не дуже чесно. І ми ждемо, поки якась дівчинка зайде в команду. Я бачу, що на сервері нас більше. І якась дівчинка, ми ждемо, поки вона зайде у нас в команду вообще, чи проти нас. Ну, її зараз і близько немає даже. Може. Нет, девочка вийшла з гри. Давайте зайдемо на другий сервак. Вот. Цю штуку візьму, бачу дуже багато, дуже, дуже багато людей. І я попалась сперва на її ловлю. О, привіт. Так. Я перша попалася, як ви поняли. Ну нічого, це для мене взагалі не норміс. А для тебе це не норміс. Опа, мінус 2. Мінус 3. Стоп. А, мінус 2 таки. Блін. Ну що ж, нічого. Давайте зараз.
Блін, та як вона це робить? Ах, ладно, байдуже. У мене вже 3 кіла є. Опа, цій дівчинки 5 огоньків. Пожалуйста, не надо в мене. Блін. Я їй подарила шостого огонька. А, нет. Я в неї забрав шостого огонька. А він, як я бачу, непогано грає. У нього емоція дорого стоїть. Просто. Я ж підстрибнула. Але. Та ё-моё, тільки заспавнилось, уже не кидається. Що ж їм таке зробили взагалі? Стоп. А чо я? Нет. Даже не думай стерегти мене. Ах ти, ви собаки такі, а? Блін. Ну ладно, ладно. А? Коли? Ех, ладно. Пропустимо. О, как. Я її навіть не бачу. Її теж не бачила. А от його я бачила. Хм. Яка іронія? О, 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 ні, ні, ні. А чого мені зразу тут цілиться, га? Чого не по їм? Ззаду. От від чого пішла прикмета, не прикмета, а вислів "ніж в спину". Тепер все понятно. Ой. Нет, непонятно. Блін. Так, яку мені сторону піти? Та чого? О, я зруйнувала його 9 огоньків. Хорошо це чи погано, то я сама хз. О, как. Що це, що не було? Ця дівчинка, в неї вона кіборг. Їх тут дуже багато. Занадто багато. Що у них там происходит? Опять ніж в спину. Предатель. Ство. Ззаду. Отако можуть стерегти. Тоді треба не ворушитися якось. О, той пістолет. Це перша дівчинка, яка в цю ігру грає з пістолетом. Це просто дуже важко в цій грі з пістолетом грати. То зазвичай так не роблять. Хм.
Тому що це вони. Опа. Я Оха. Нічого було ці опання. Думаєш, я тебе не бачу? Ладно. Лучше б я і не бачила. А, бачу. Блін. Опять ззаду. Походу, якось треба грати від первого лиця, але й бачити, що ззаду тебе коїться. О, опять ця девочка. Опять ця девочка. Та дівка мене вже бісить. Постоянно ззаду. Да. Ладно, спереду. Замітьте, вже не ззаду. Ой-ой-ой. Давно цього не було. Та собака, сторожиш мене. Просто я поки що в щиті, і вони не можуть мене тронути, типу. Але вони сторожуть, бо знають, що я заки вийшов з щита, то я, ну, типу. Я ж перша по ній. О, в мене. Ні, це не в мене було. Давайте замахнемось. І не замахнемось. Задовбало воно вже. Ну, що це було? А, типу, хто зараз буде підсчитуватися, хто найбільше кілів зробив. Оце чел найбільше, в нього 33 кіла. Кіла. Ну, типа вбивство. О, о! Ну, на сьогодні все і всім па-па, того що я вже сьогодні вела дуже довгу трансляцію, я втомилася. Ну, я ще буду вести трансляції, тільки не сьогодні вже просто. Тому що сьогодні я вже дуже багато їх навела.